Вже найближчим часом, дотримавшись всіх юридичних і технічних процедур з реконструкції меморіалу слави, приватне підприємство «Світязь» зможе приступити до виконання аварійно-відновлювальних робіт пам'ятки по вулиці Леона Попова. Про це було оголошено на черговому засіданні виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради.
Работы будем делать, но их надо узаконить, чтобы не было, не дай бог, там что-то случится и получится потом кто крайний.
Роботи здійснюватимуться згідно проектно-кошторисної документації реконструкції меморіалу слави, що дозволить вказаній організації проводити ремонт об'єкту за рахунок коштів бюджету розвитку міста на дві тисячі чотирнадцятий рік, де передбачено фінансування у розмірі більше одного мільйона гривень.
Заменить э, облицовку стелы, где падают гранитные плиты весом до тридцати килограмм каждая, могут упасть в любой момент, они же на одну треть там обвалились. И заменить, и провести, э, так сказать, сток, направленный сток вод самого мемориала, потому что вода идет под непосредственно мемориал. Мы в этом объеме предусматриваем работы: снять плиты, заменить ее другим облицовочным материалом и заменить, э, сделать ливневку и заменить мощение с хорошим основанием, с э, отсев с цементом. То есть будет монолитный по существу основание.
Окрім вищезазначеного фінансування, за сприяння громадської ініціативи «Пам'ять» реконструкція пам'ятки стала можливою і завдяки благодійних внесків меценатів та пересічних громадян, що є незабороненим чинним законодавством. Відповідальність за виконання даного рішення покладена на начальника комунального підприємства Білгород-Дністровське міське управління капітального будівництва Павла Шопського. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.